Вітаю! Сьогодні ми розберемося з одним, мабуть, із найважливіших документів для кожного, хто планує взяти кредит в Україні. І це паспорт споживчого кредиту. Це, по суті, головний інструмент, який допомагає прийняти справді зважене фінансове рішення. Що ж, давайте починати.
Паспорт для кредиту? Так-так, звучить трохи дивно, але насправді метафора дуже точна. От як звичайний паспорт підтверджує, хто є хто, так і цей документ розкриває справжню особистість кредиту з усіма його умовами, прихованими платежами і, звісно, реальними зобов'язаннями.
Якщо говорити офіційно, то паспорт споживчого кредиту – це такий стандартизований документ. І, що важливо, будь-який кредитор просто зобов'язаний надати його ще до підписання договору. Головна його мета – допомогти порівняти різні пропозиції між собою і прийняти обґрунтоване рішення, а не просто клюнути на якусь яскраву рекламу.
Отже, про що саме ми сьогодні поговоримо? Ну, по-перше, що це взагалі за документ? Далі зазирнемо всередину і подивимось, яка там ключова інформація. Потім розберемо найголовніший показник – реальну річну процентну ставку. Звісно, обговоримо, що буває за прострочення, і наостанок кілька практичних порад.
І так, почнімо з першого пункту. Що ж це таке паспорт кредиту? Давайте уявляти його як такий собі путівник у світі фінансових умов.
Де ж його взяти? Ну, тут є кілька варіантів. Можна просто прийти у відділення, можна знайти на сайті кредитора, а якщо кредит оформлюється онлайн, то його надішлють в електронному вигляді. Важливо пам'ятати, надати паспорт – це прямий обов'язок кредитора, а не якийсь там жест доброї волі.
І ось ключовий момент, який треба запам'ятати. З дві тисячі сімнадцятого року форма цього паспорта є стандартизованою. Що це означає? А те, що всі кредитори подають інформацію в однаковому зрозумілому форматі. Це неймовірно спрощує порівняння, адже тепер можна, знаєте, зіставляти умови різних банків, як то кажуть, яблука з яблуками.
Гаразд, то що ж саме ховається всередині цього документа? Які фінансові таємниці він нам відкриває? Зазвичай паспорт має чотири ключові блоки. Перший – це контактні дані кредитора. Другий – основні умови, сума, строк, ставка. Третій, і це найцікавіше – повна вартість кредиту з усіма-усіма комісіями. Ну і четвертий – детальний графік платежів. По суті, це така собі фінансова дорожня карта на весь термін кредиту.
А тепер найважливіша частина нашої розмови – справжня вартість кредиту. Саме тут, як правило, і ховається різниця між тим, що в рекламі, і тим, що в реальності. У рекламі нам часто показують ну дуже привабливі відсотки. Але яка ж насправді ціна позичених грошей? Давайте подивимось на конкретному прикладі.
Отже, зліва номінальна ставка з реклами – п'ятнадцять відсотків. Звучить непогано, правда? А тепер подивіться праворуч. Реальна річна процентна ставка, або ер ер пе ес з паспорта цього ж кредиту. І це вісімдесят сім і тридцять чотири відсотки.
Різниця, м'яко кажучи, вражає. І саме на це другий показник і потрібно орієнтуватися.
Так, це не помилка, вісімдесят сім цілих тридцять чотири сотих відсотка. Це є реальна, справжня річна вартість кредиту з урахуванням абсолютно всіх комісій, зборів та інших платежів. Це найчесніший показник, який тільки може бути.
Чому ж така величезна різниця? А тому що загальна вартість кредиту – це ж не тільки тіло кредиту та відсотки. Сюди додаються комісії за відкриття рахунку, щомісячне обслуговування, якісь страховки та інші платежі. І все це разом і формує ту саму реальну вартість.
І ось воно, ключове пояснення. У нашому прикладі головна причина такої різниці – це щомісячна комісія за обслуговування. Всього лише дві цілих три десятих відсотка від початкової суми. Здається, дрібниця, але за рік цей, на перший погляд, невеликий платіж перетворюється на значну суму, яка і роздуває реальну ставку до космічних цифр.
Добре, тепер перейдемо до не менш важливої, хоч і, можливо, менш приємної теми. А що ж буде, якщо не заплатити вчасно?
Інформація про відповідальність за прострочення також є у паспорті кредиту. І повірте, ігнорувати цей розділ точно не варто, бо наслідки можуть бути ой якими серйозними.
Зазвичай покарання буває два. По-перше, пеня, яка нараховується за кожен день прострочення. По-друге, може бути ще і фіксований штраф за сам факт порушення умов. Але, мабуть, найгірший наслідок – це зіпсована кредитна історія, яка може надовго закрити доступ до будь-яких нових позик.
Оцю фразу варто запам'ятати як мантру. Своєчасна оплата – це ж не просто обов'язок перед банком, це в першу чергу інвестиція у власну фінансову репутацію.
Ну і наостанок давайте підсумуємо все це у вигляді такого простого чек-листа, такого собі плану дій перед тим, як ставити свій підпис на будь-якому кредитному договорі.
Отже, чотири прості кроки. Перше. Завжди, от просто завжди вимагайте паспорт. Якщо вам відмовляють, це червоний прапорець. Друге. Не соромтеся ставити питання. Консультант зобов'язаний пояснити кожну цифру. Третє. Порівнюйте. Візьміть паспорти у кількох установах і зіставте саме ер ер пе ес. І четверте, найголовніше – тверезо оцініть свої фінанси. Є таке золоте правило – платежі за кредитами не повинні з'їдати більше тридцяти-сорока відсотків щомісячного доходу.
Отже, який ключовий висновок? Він простий. Паспорт споживчого кредиту – це не якась там формальність, а потужний інструмент захисту. Він перетворює позичальника з просто прохача на поінформованого клієнта. І знаючи, на що саме звертати увагу, можна приймати фінансові рішення набагато, набагато впевненіше.